В квітні 22-го року Європейська комісія призупинила дію імпортних мит на весь український експорт до ЄС строком на один рік. Це був безпрецедентний жест підтримки України у стані війни, але минув рік, і ситуація змінилася. Місцеві аграрні ринки дестабілізувала агропродукція з України, яка мала б проходити транзитом, але залишається в країнах Європи, заявили в урядах низки європейських країн. І заблокували український імпорт. Одним з тих, хто постраждав від цього рішення, став підприємець села Троїцького Подільського району Одеської області Сергій Токаренко.
Зменшилися замовлення країни, які ми зазвичай їздили. Нам і в мирне время не зовсім раді були зустрічати, тому що ми являємося конкурентами. А на сьогоднішній день, коли і економіка Європи стала присідати, то зазвичай нам ще більше не раді. А також я їх розумію, що вони захищають свій бізнес, своїх людей, які там працюють.
Вже 14 років Токаренко займається перевезенням продуктів харчування в країни Європи і назад в Україну. Для цього придбав машину-рефрижератор. Їздив в Німеччину, Нідерланди, доставляв рибу з Литви. Але з початком війни виникли труднощі.
Війна, звичайно, внесла свої корективи в наш бізнес. Як ви розумієте, на початку не вистачало пального. З пальним вирішили питання, складності почалися в тому, що зменшилася економіка, перестала працювати, зменшилися замовлення.
Заборона імпорту також негативно вплине на доходи бізнесу, говорить Сергій Токаренко.
Кошти.
Але не засмучується.
А в сумі я
Продовжує разом з дружиною торгівлю в невеличкому власному магазині і поступово налагоджує нові зв'язки в Європі. Бо треба не тільки утримувати родину, а й допомагати разом з усією громадою Троїцького бійцям на фронті.
допомагаємо бійцям, які знаходяться на лінії фронту, акумуляторами, ремонтом автомобілів, збираємо гроші і передаємо, як і всі люди із нашого селища Троїцьке. Хто чим може, тим і допомагає. Навіть передаючи